Доброго дня всім! Я є головою соціального відділу Чернівецького національного парламенту Національного університету імені Федьковича. Хочу оцінити роботу Дмитра як загалом, не тільки його відношення до студентської республіки, не тільки відношення до факультетів різних, а загалом роботу студентського парламенту під час того, як Дмитро був головою. Я вважаю роботу задовільною, тому що я в парламенті два роки. За ці два роки парламент зробив дуже багато. Це були як і соціального відділу робота, так і робота інших відділів. Діма зробив все, що було в його силах. Він приклав до цього дуже багато, він приклав частинку своєї душі. Тобто вся, весь парламент – це як велика сім'я. Ми настільки дружні, настільки це все завдяки Дімі. Тобто людина змогла зорганізувати парламент як велику сім'ю, не як організацію, а як велику сім'ю в одному цілому. Я думаю, робота задовільна, і хочу сказати Дімі велике дякую за те, що за його вклад в це діло. Дякую.
Доброго дня! Я голова парламентської групи філологічного факультету. Не буду говорити так обширно, адже інформація про роботу студентського парламенту була дійсно широко представлена презентацією та виступом Дмитра. Але хочу сказати, що я погоджуюсь дійсно з Анастасією, тому що Діма зумів зробити з цієї організації не так як якусь соціальну е, організацію, а саме команду, яка дійсно працювала разом, працювала, підтримуючи одне одного. І, тобто, у нас наскільки були один між одним теплі почуття. І я була дуже задоволена тим, що мене обрали головою парламентської групи, і що я потрапила в такий хороший колектив. Я задоволена Дмитра роботою.
Є пропозиція завершити обговорення і е, поставити на голосування.